Чи не холодно і не голодно птахам? Чи не нанесли люті морози шкоди природі? З таким запитанням звернулись наші журналісти у Галицький національний природний парк.
Цьогорічна зима люта, і птахам під товстим шаром снігу тяжко знайти собі поживу, особливо в лісі. На щастя, в районі діє екологічна акція під гаслом «Зігріємо пернатих любов'ю і доглядом», створена з ініціативи громадської екологічної організації «ЕкоГалич» спільно з дирекцією Галицького національного природного парку і відділу освіти Галицької райдержадміністрації. Мета акції – привернути увагу особливо підростаючого покоління до охорони птахів під час зимового періоду. Був оголошений конкурс на виготовлення зимових годівниць, і найкращі були відібрані у зимове містечко Галицького національного природного парку.
За перше місце, в якому перемогла учениця із Дем'янівської школи, за друге місце, де переможцями вийшли учні Деліївської загальноосвітньої школи, і за третє місце переможець і учень із Насташинської школи. Ми визначили цих переможців, вручили їм цінні подарунки і грамоти засновників цієї акції. Коли відвідувачі бувають у нашому парку, вони можуть полюбуватися витворами цих е, учнів, тобто годівничками.
Біля годівничок і зараз у таку холоднечу можна почути пташині співи, а екологічна акція продовжується до п'ятнадцятого березня. Учні мають змайструвати кращі шпаківні та підготувати щоденники спостереження за птахами. І першого квітня у Міжнародний день птахів будуть підведені остаточні підсумки акції та вручено подарунки переможцям.